У вас такий досвід багатий, що, ну, справді хочеться дізнатися, як воно і як, як воно працює. Бо люди просто не розуміють цього секрету ефірних олій, думають, що це оці баночки за вісімдесят гривень в аптеці, і це все на цьому, якби. А насправді, ну, дуже великий потенціал в цьому.
Ви знаєте, коли я починала, то єдиним отаким слабким місцем в ароматерапії справді були оці баночки з аптеки. І людям було дуже е, важко пояснити, е, зачем платить більше, да, як реклама в нас була. І все опиралося тільки в різницю в ціні. Тяжко було пояснити, але все ж таки, хто починав взаємодіяти з справжньою ароматерапією, тому вже не треба було пояснювати, люди відчували. Там, де душа жива, люди відчували. Маємо нині іншу проблему, що на ринку є дуже багато ефірних олій, які занадто дорогі, неадекватно дорогі і не відповідають заявленій якості. І тепер, виходить, та бідна ароматерапія, розумієте, вона між двох вогнів. Псевдоефірними оліями, які насправді синтетичні і напівсинтетичні, і між псевдоспеціалістами, які пропонують дорогі ефірні олії, заявляючи, що вони натуральні. І оце, і реально простій людині розібратися майже неможливо. Майже, це дуже складно. Тому я, власне, зараз розпочала, веду в своєму профілі е, такий, ну, експертний, е, такий в довільній формі, не можна це сказати експертний, в довільній формі відеоблог, де відповідаю на різні запитання людей, щось в короткому форматі, щось більш детально розкладаю на молекули, як то кажуть. Ем, пояснюю, чому, розказую випадки своєї практики. Я практик, я не теоретик. Я не можу вам сказати, що в мене там п'ятнадцять є сертифікатів різних шкіл, а потім я не знаю, що з ними робити. Мене навчав реальний лікар-ароматерапевт на живих людях. Я завжди кажу, я роблю експерименти на живих людях, на собі, на своїй родині. І таким чином напрацьовую величезну практику. Я практик.
Мгм.
Можливо, я не знаю там сильно заумних якихось ем, там понять, хімічних формул, зате я точно знаю, що можна дати дитині, що можна дати жінці, що не можна робити, в яких випадках, чим можна, ну, от, зарадити. Абсолютно от, в реальному житті.
Так. Ну, знаєте, що оце саме ефірні олії на ринку, це найбільш оманливі.
Вот.
Дуже багато, вибірка велика, а насправді якісних продуктів, ну, дуже багато. Я і сама, як знаєте, так, мало.
Мало, мало. Якісних продуктів мало, а ще менше якісних спеціалістів. І, до речі, в одних, ем, одних з останніх от відео кілька разів я присвячила тому, щоб люди не ловилися і не починали розбиратися, не, не маючи знань, з ефірними оліями. Е, гарантую, що більшість не розбереться. Шукайте собі наставника.
Я така тьотя, що я також, я специфічна, я далеко не всім підійду.
Угу.
Кому я підійду, ті <laughs> ласкаво прошу, але хоча б перебирайте спеціалістів, слухайте і дивіться, яка в них мотивація. Рано чи пізно справжня мотивація завжди прорветься, завжди прорветься, і ну, ми ж всі розумні, свідомі люди. Чи вам хочуть продати, чи вам хочуть щось впихнути, чи вам хочуть продати навчання, чи вам хочуть продати там своє ноу-хау якесь, неважно. Тобто слідкуйте, дивіться, придивляйтеся, що людина собою являє, як вона дихає, як вона мислить. Не поспішайте. А тоді вже, якщо ви наставника вибрали, ось тоді вже можна і запитувати, на чому працює, чому так працює, які результати обов'язково. Розумієте, дуже багато теоретиків, дуже багато теоретиків. А от ви спостерігайте справжні кейси, справжні відгуки читайте. Не просто «ах, яка ви класна, я там з вами там пофіячила на аромапосиденьках». Читайте, чи пишуть люди реально, які вони випадки в своєму житті пережили і результати отримали. Розумієте? Не дифірамби оці от там е, розові бульки такі, а читайте конкретно кейси, чи пишуть ці живі люди. І цих кейсів і відгуків має бути так багато, що це вже точно написали не, не подружки цього там спеціаліста, розумієте, це не замовні коментарі. Ну, в цьому, от в цьому легше розібратися, ніж в якості ефірних олій, насправді.